Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, обов'язково переможемо разом. Бомбардувальник Ту сто шістдесят на аеродромі Шайковка здійснив аварійну посадку, а після приземлення на ньому знайшли пошкодження запчастин. Екіпаж отримав величезну дозу газу. Наразі його доля невідома, машина пошкоджена. Зазначається, що бомбардувальник почав рух, коли щось пішло не так. Пілоти запідозрили несправність і екстрено посадили літальний апарат. Причиною аварійної посадки став навмисно зрізаний трубки подачі кислороду. Місцеві співробітники Еф Ес Бе вже оголосили у розшук автора спроби диверсії. В той же час для російських пілотів зовсім скоро настануть ще гірші часи і без внутрішніх диверсій. Українські системи П П О вдосконалились. В той же час росіяни готували нові удари по авіаційній інфраструктурі Кіровоградщини. Служба безпеки України у ході контрдиверсійної спецоперації затримала агента російської п'ятої служби Еф Ес Бе, який допомагав окупантам підготувати новий терористичний удар по Україні, розповідає прес-служба Ес Бе У. Так, як кажуть у Ес Бе У, російський ФСБшник в інтересах Ер Еф збирав низку розвідувальних даних, які стосувалися, зокрема, технічного стану аеродромів та наявності на них як бойових літаків, так і складів з боєприпасами. Також, судячи з усього, росіяни через свого агента хотіли дізнатися, скільки всього влучань було здійснено раніше по аеродромній інфраструктурі Кіровоградщини і наскільки вони були ефективними. Крім того, задачею злочинця також було полювати за українськими системами протиповітряної оборони, які захищають авіаційні об'єкти. Отриману інформацію окупанти планували використати для нових ударів по об'єктах Сил оборони України. Водночас співробітникам Ес Бе У вдалося затримати злочинця у той час, як він фільмував територію однієї з частин Збройних сил України. Як виявилося, злочинцем був мешканець міста Кропивницький, якого завербували на початку дві тисячі двадцять третього року. Зараз він знаходиться під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.